Погана ідея була брати участь в тендері на тридцять три мільйони гривень, щоб створити е, серіал про Поворознюка. Але хороша ідея була, щоб Вадим Гупаленко і Андрій Білий зробили реакцію на вибачення, виправдовування Юри Горбунова.
Да, це ми зараз і зробимо. Але перед тим, як ми почнемо, не забувайте, що треба підтримати наші Збройні Сили України.
Бо тільки завдяки ним.
Донатимо. Ми можемо створити контент і споживати. Юра Горбунов. І, до речі, Юра Горбунов. <laughs> Такі, такі.
Горбу... Горбунович.
Горбунович, Горбунов.
Дорогі друзі, вітаю вас. Це
Да-да-да, які ми нахуй тобі друзі.
Горбунов, і я хотів би по гарячим слідам відповісти на ті
Угу.
Детектив, детектив
Шерлок.
закиди, які сьогодні лунають в пресі, в засобах масової інформації, в інтернеті стосовно того, що Юрій
Горбунович.
В пресі.
Горбунов збирається знімати серіал за державні кошти, і це аж тридцять три мільйони гривень.
Маніпуляція. Це аж тридцять три мільйони. Аж тридцять три мільйони. Це аж тридцять три мільйони, які могли піти б на Збройні Сили України.
Давай так. Давай так. А, перерозподіл коштів тут зрозуміло, але тридцять три мільйони для армії – це дійсно, ну, немаленькі кошти.
Угу.
Але для кіно, бля, це така хуйня, це взагалі ніщо.
Я, я знаю, але все одно це аж. Ми країна, яка в стані війни. І це аж тридцять три мільйони.
В даному конкретному випадку, да.
Якщо він хоче зні- знімати серіали, йому ніхто не забороняє знімати серіали. Отакий прикол. Юр, Юр, ну ти, ти що, вчора тільки почав знімати? Ну, ти людина, яка з великим досвідом. Тебе, ну, ти можеш знайти гроші, не знаю, попросив якоїсь компанії.
За, за кордоном десь знайти кошти.
Ну, спокійно.
Поза бюджетом десь. Вкладати тридцять три мільйони гривень на серіал можна, але не в хуйню. Типу, про що там серіал? Про Поворознюка?
Чу-чу.
Ту-ту.
Тому я хотів би ем, розповісти все по порядку,
Вибачитись. Блядь.
М.
коротко, але щоб ви розуміли, що відбувається.
Ладно, я думаю, вибачитись.
Що відбувається?
Мультимедійна платформа іномовлення України в травні місяці оголосили мистецький конкурс на зйомки фільмів, серіалів, анімаційних фільмів, документальних фільмів
Угу. М. Ти що, Юрочка в конкурсі приймав участь, такий молодець, молоді таланти у нас ростуть. Юра Горбунов приймає участь в конкурсі. Що?
Мамина булочка.
Мистецький конкурс, стінгазету намалював Юрочка наш.
з патріотичним напрямком для того, щоб підтримати дух
Спекуляція.
Угу.
українців,
Патріотичне, підтримати, зіграти. Це спекуляція. Який нахуй Поворознюк?
Ні, ні, це диви.
Серіал про двох айтішників і Поворознюка.
Диви.
Патріотизм!
Це не, це не спекуляція, це підводка до спекуляції.
Підтримати!
підтримати наш патріотичний настрой, і серед цих фільмів, мультфільмів, документальних фільмів
Ага.
Це все він хотів зробити.
повинні бути і комедії в тому числі.
Ага. За тридцять три мільйони.
Моя компанія «Прототип Продакшн» разом з іншими подалася на цей конкурс.
Ага, а оце вже буде маніпуляція. Угу.
Тобто держава оголосила конкурс, ми на нього відреагували.
Угу.
Угу.
Mm, дивись, прикол.
Юра Горбунов записав контент, ми на нього відреагували.
Ре...
В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля
Оголошуємо конкурс на найкращий коментар. Призом буде е, реакція на будь-яке ваше відео, яке ви нам пришлете. Хуйня.
Давай ти цим займайся.
Типу, окей, я запишу коротку реакцію на будь-яке відео.
Ні, ні, запишемо ми вдвох.
Окей.
Запишемо ми вдвох. Просто ти це все пошукай коментарі, там віддивись відео, скидайте йому прям в лічку.
<laughs> Пишіть в коментарях просто і відмічайте через собачку відео, яке, на яке ви, на яке ви хочете, щоб ми зробили реакцію.
Наприклад, наприклад, от, от можете відмічати отак от. Собака Юра Горбунов.
двадцяти трьох компаній. Перемогли п'ятдесят три, в тому числі і прототип продакшн з нашим проектом «Інгулець»,
Прототип?
Прототип.
Це типа...
Це типу те, що вони ще в стадії, ну, вони ще не доробили до кінця свою студію, вони тільки прототип продакшн. Вони такі от скетч продакшн.
Ну, дайте денег, ми щось зробимо, знімемо, а, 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 а там же як пойде. Ми, головне, деньги дайте нам, виходить.
який в собі заключає двадцять чотири серії.
двадцять чотири серії.
Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який
Який продукт?
Постараємось? Стоп, стоп, стоп. В смислі постараємось?
Який продукт?
В смислі, який ви продукт собрались зробити? Не буде цього серіала. Я особисто буду робити все, щоб цього серіала не було. Я вже не хочу його бачити. В Україні, бо це за державні кошти, блядь. Я податки не для цього платив, щоб таку хуйню знімали.
Да.
Я проти Інгульця, дивіться, взагалі нічого не маю. Інгулець – місто як місто.
А Юра Горбунов, проти нього ти щось маєш?
Е, мені не подобається, що він за держкошти хоче зняти хуйню.
Юр, хочеш знімати хуйню? Знімай за свої кошти. Офіційна позиція душних.
буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
Як ми, да?
Та ти що, надихати.
Чому для нас важливо
До цього «Скажене весілля».
На що?
Такий надихаючий фільм, культурний.
Ні, ну це до війни знято, ну це ми, звісно.
Ну, все одно. Ну, людина, яка це створювала до війни, вона і буде це створювати і після війни. Ну, він така людина. Ну, нічого він іншого не може запропонувати.
зараз знімати комедію? З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України.
Ага.
Я
Угу.
Красавчики.
знаю, як військові реагують на те, що
Тут без питань.
Молодець.
вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору.
Так.
Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен.
І Дорофєєву.
А ще Російська Федерація
Та що тобі Дорофєєва не водила?
Ну, позитив і Дорофєєва. Ну, він каже, військові хочуть позитиву. Я кажу, і Дорофєєвий. Що? Це...
Хорош.
зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір.
Не на часі зараз виділяти таке бабло у нас.
Нам поки що немає чим відповісти.
Тому держава оголосила конкурс, на який ми відреагували. Продакшн, який в Україні, який знімає для українців. Багато з них потікали
Оголосив конкурс хто? Міністерство культури? Ткаченко?
Да.
Якого зараз, який написав уже е, заяву про звільнення і, скоріше за все, на момент випуску відео вже буде звільнений, дуже сподіваюсь на це. Той Ткаченко, проти якого е, дві петиції було зібрано по двадцять п'ять тисяч голосів, е, щоб звільнити його з поста, цей Ткаченко. Той Ткаченко, який просив, просив забрати е, заяву у Винника е, на один плюс один, тому що у Зеленського вибори.
Да, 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 да.
Оцей Ткаченко?
Це, це цей Ткаченко, це цей.
Все, тоді мені все зрозуміло, Юра, що ти нам ще скажеш?
кордон. Ми на місці, ми працюємо, ми
Та ти що?
Ми на місці, ми тут.
створюємо робочі місця,
Да.
Ми... <laughs>
Трошки цензурки.
Самоцензура?
Да.
Респектую.
економіку. А крім того, всі
Крим наш.
Мову опанував, але й досі плутає співзвучні слова.
Що саме вам подобається тут?
А, борщ, пампушки.
А окрім?
Крим, ну, Крим наш.
Бо Крим наш – це російський наратив, український наратив – Крим український.
О, тоді перепишемо.
Ні, на щоб ти, ну, хай люди, які кажуть Крим наш, тепер перейдуть на українську. Або напишіть в коментарях, які ми долбойоби.
як і на інші проекти, які виграли в цьому мистецькому конкурсі, будуть належати
Я перепрошую, двадцять чотири серії він сказав?
Угу.
Типу, е- серіал на двадцять чотири серії за держбюджет.
Угу. Угу.
Е, твій е, Теска,
Мій.
твій Теска, Даня Білий, що працює на, е, і на Ютубі, і на радіо, е, знімає серіал своїм коштом, до речі. І він знімає е, першу серію, створив дві банки. Е, на одній банці одна кінцівка першої серії, е, а на другій банці е, друга <laughs> кінцівка альтернативна. <laughs> Як Вася Байдак робив зачіскою. І типу, яка банка переможе, таке він далі буде знімати. За свій позабюджетний кошт, за свої гроші, а не за державні.
державі. І їхні е, прем'єри будуть відбуватися на тих каналах, які мають найбільше охоплення, і будуть на тих е, інтернет-платформах, які мають найбільше охоплення, для того, щоб якомога більше українців їх
М. М. Так якщо стільки переглядів буде, їх будуть просувати десь, ну, походу, на Netflix. Так а чого тоді, ну, не набрати коштів і не зняти на Netflix?
Бо Netflix платить, типу, він же ж сам платить.
І зароб... Ну, ну.
Чого на Netflix не подався?
Чому, типу, держава повинна на це виділяти? Щоб Юра Горбунов з державних коштів почав ще заробляти.
Давай так. Е, я не зовсім так виразився, мабуть, правильно. Я не проти серіалу про Поворознюка. Я проти серіалу про Поворознюка за державні бабки. Право на існування такий контент має, але тупо не за ті бабки. І якщо ти хочеш дійсно зняти цей серіал, ти маєш право.
Це ліво. Це право.
І ліво маєш, і ліво маєш, і право маєш це знімати цей серіал, а не за, а не, ну, але не за, не за податки. Ми ж ці податки платили.
Як важко тобі Насправді, я розумію.
Чого?
Ти нормальну тезу хочеш розповісти, а я тут каламбурю.
Ну, дивись, е, хто за що відповідає в нашому шоу? <laughs> Я за раціональність, ти за приколи.
Да. Ти за душноту, а я так чисто покаламбурю.
Да. Так.
Один.
Пішов на поняв?
Один фронт, і існує тільки один фронт. Він є фронт.
І... Ну що за хуйня? Вже, ну, це скільки можна вже цей наратив просувати?
Ну, це, це жесть, я не знаю.
Ми будемо боротися. На офіційна позиція каналу Душні. Ми боремося з культурним фронтом. Нема такого поняття як культурний фронт. Є фронт на фронті, все. Є культурний тил. О, таке є.
Ну, у нього розпил тил, скоріше. У нього от розпил тил.
Це наша відповідь Росії на їхню війну.
Росія нас не питала ні про що. Яка відповідь? Ніяких переговорів з терористами.
І ми зробимо все для того, щоб це було якісно, позитивно, в нашому випадку розповісти комедія
Не буде нічого. Завали
Юра, ти не
смішно,
пиздак.
зробиш якісно.
тому що
Юра, ми бачили.
Він зробить якісну хуйню.
Це не контрпропаганда, це хуйня.
розповідає про ті події, які відбуваються в нашій країні з перших днів війни. І прошу не плутати мою волонтерську діяльність. В волонтерській діяльності ми з перших днів війни працюємо.
Угу.
Наша спілка підприємців зібрала майже вісімсот
Питань нема. Диви, тут, тут молодці. Молодці. Скільки б там не зібрали, все одно молодці.
Зібрала майже вісімсот автомобілів на Збройні Сили України. Ми зібрали біля двох
Ну, це красавчики.
Молодці.
мільйонів євро на наших концертах для Збройних сил України. Але коли держава пропонує гроші для того, щоб зняти
Ти, ти дай не говорить.
контент для нашої інформаційної війни,
То я не можу втриматися за ці гроші. Хочу ці гроші, хочу ці... Я Юра Горбунов, хочу гроші. Оці гроші державні, хочу витратити на антипропаганду. Ха-ха-ха, хочу. Ну, це був хуйовий грош, але ми його кудись все одно ставили.
Ну, це якраз ти його і спародіював. Тут дуже реалістично вийшло. Я подумав, що в мене тут Юра Горбунов сидить.
О, дякую. О, дякую.
На жаль.
патріотичний обов'язок на це відгукнутися і зробити все для того, щоб в нас була достойна відповідь росіянам.
Ще раз скажу.
Хочеш відповісти? Відповідай, не за державні кошти.
Будь ласка. Єдина відповідь. Це відповідь артилерійський. Все.
Просто мені ще не, мені не подобається ця маніпуляція.
Ракетний, дронний.
Держава запропонувала, і наш державний обов'язок відгукнутися на це.
Ну,
Це така маніпуляція.
свинство, Юрію. Дуже свинство. Позорити нас.
Да.
І ще одне. Ви знаєте, хто у топ двадцять запитів в українців на Ютубі?
І ще одна. Ну. Хто?
А ну, то давай відкрий нам.
Інтерни з Іваном Охлобистіним.
Інтерни. Угу.
Знаєте,
Угу.
Знаємо, знаємо, Юр. А що не твої, не твій контент? Юр, Юр, Юрочка, Юра. Ти що? Ти хто? Ти де? Ти двадцять років на телебаченні.
Чекай. Питання.
Ну.
топ двадцять окей. Хай буде, якось вони туди попали.
Ага.
А інших що, серед топ двадцять немає українських серіалів чи що? Це не маніпуляція?
Маніпуляція.
Маніпуляція.
Оп.
Ну, бля.
Поймали на пізді.
Ну, нас не скриєшся, ми вміємо на паузу ставити.
це такий, так? Можливо, це відбувається тому, що в українців немає достойної альтернативи. Немає тих комедійних серіалів, які б вони хотіли дивитися.
Ні, тут да.
Так та питання. Ладно б це казав хтось.
Віктор Іванович хтось?
Я не знаю, хто це.
Ну, це хтось.
Дякую. Пишіть в коментарях. Віктор Іванович хтось. Якби він ніяк не відносився до цього контенту, він такий, типу, я хочу змінити серіали в Україні, хочу робити.
Угу.
Да, одне питання. Але коли ця людина вже давно працює на телебаченні, і ця людина каже, що у нас немає чим відповісти на пропаганду, того, що ви робили до цього хуйню, і ви знову збираєте ще на, ще на одну хуйню гроші.
То ми такий серіал будемо створювати для того, щоб ми достойно конкурували з росіянами на культурному і на інформаційному фронті.
Не будете, і ми цього не дозволимо.
Для
Блять, знов про фронт.
того, щоб українці гуглили наші українські серіали, а не русню. Дякую вам, бажаю вам добра, успіху. Слава Україні, слава Збройним силам.
Героям слава.
Героям слава.
З вами були Андрій Білий, Вадим Гопаленко. Душно реагували на душнілу ще того. Хоч бери і приводь його до нас на канал, їй богу. Якщо ви не хочете, щоб ми привели на канал Юрія Горбуновича, будь ласка, задонатьте десять гривень на З С У прямо зараз.